Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 21 година, 12 липня 2022 року. Петра і Павла. І сьогодні ми бачимо, що джерельце святого Антонія хтось знищив. Все його ми бачимо немає. Все сухе. Бачите, немає. Ось. Йдемо. Ну і так далі, так далі. Ось головні ті витоки. Все нема. Ось бачите, як все швидко діється в останні часи. Це у свій час Аліпія казала, що розпочнеться Третя світова війна на Петра і Павла. То ми бачимо, що джерельце зникло на Петра і Павла. Так що дуже поганий знак. Побачимо, що буде далі. Всім щастя, здоров'я, радості і Божої любові у ваших серцях. На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосіївський.